На кухні були, якраз дитина й маленька, злякалися, сильний був вибух, сильно перелякалися.
В хаті стіни полопались.
Додому полопали стіни, відпала батарея з основання на пол, покришилися. Дитина злякалася, сразу побігла на руки, стрибнула.
З роботи йшла і перебувала в підземному переході. А коли прийшла, то у нас в під'їзді вибито було вікно, а вдома у мене було два відкриті вікна, хвиля його відкрило. Дуже було гучно, багато людей було.
Рвонуло і все. Аж тут десь зазлетіло. Та я вже перестав лякатися. Та я й не лякався. Мені вже 75 років, я не боюся нічого.